Шановні мешканці міста Бориспіль і Бориспільського району, хочу звернутися до вас із зверненням. Останній час на Україні, в Києві, поширилися такі, такий вид шахрайства, як звернення до пожилих батьків по телефону, якоби від дітей, яких затримали в міліції, які знаходяться в ка пе зе, і також підтвердження, як цим словам висловлюють вдавані працівники міліції, і з погрозами, якщо з такого плану, якщо ви хочете, щоб з вашими дітьми було все гаразд, то просимо терміново в найближчий срок принести певну суму в валюті і значно велику. Мешканці, і, <clears throat> які не інформовані про такі питання, в стані афекту мають розгублені дії, виконують розгублені дії і е, забирають всі кошти, які вони накопили там в себе, які є, починають обзванювати своїх знайомих і терміново займати ці гроші, і біжать до цих шахраїв і несуть ці гроші. Чому говорю, до вас звертаюся сьогодні? Тому що я особисто сьогодні стала свідком такого шахрайства. Моя сім'я була втягнута в такий конфлікт. Я маю пожилу маму, свекруху, маму мого чоловіка, до якої сьогодні у три години сорок п'ять хвилин вночі задзвонили по телефону стаціонарному, домашньому, з голосом начебто побитого пошкодженого сина, з проханням врятувати від побоїв і від знущань в міліції. І слідом було звернення представника вдаваної міліції з вимогою принести три тисячі доларів, щоб з дитиною, тобто з сином, було все гаразд. Якщо ви хочете побачити живим свого сина, терміново принесіть три тисячі доларів. Зважаючи на те, що людина після інсульту, сама передвигатися їй важко, вона тяжко зреагувала на це, зателефонувала нам в такому <clears throat> стані, я не знаю, як це правильно виразитися, критичному, можливо, навіть, істеричному, і плакала, і ридала в трубку, і звернулася за допомогою до мене і мого чоловіка, за допомогою врятувати брата і сина. Я вже давно чула по телевізору про такі шахрайські випадки і спробувала її заспокоїти. Ми передзвонили в сім'ю сина, Переконались, що з ним все гаразд, він спокійно собі відпочиває вдома в своєму сімейному будинку, у своїй сімейній квартирі із своєю сім'єю. Ніяких випадків його затримки або десь іще нічого не було. Звичайно, маму ми спробували заспокоїти, але людина не спала до самого, до самого ранку. Людина в збудженому стані, людина, яка перенесла інсульт, ми її лікували півтора місяці, трохи-трохи почала виходити з такого стану і знову такий стрес. Не знаю, чим це закінчиться, але звертаюсь до всіх, хто може потрапити в таку ситуацію. Не панікуйте. Будь ласка, передзвоніть своїм близьким і родичам, про яких йде мова. Будь ласка, переконайтесь, що це дійсно так. Можливі всякі випадки, можливо, дійсно людина попала в небезпеку, але шахраї розраховують на афект в період сповіщення такої звістки. В основному вони звертаються до пожилих людей, які не зовсім е, швидко реагують і не зовсім е, орієнтуються в ситуації, яка складається. Тому, будь, будь ласка, діти, розкажіть своїм батькам і заспокойте, і попередьте. Батьки, не реагуйте так е, на ці слова, а спочатку усвідомте, дійсно чи таке, дійсно чи так може бути, а потім тільки приймайте рішення. В першу чергу потрібно передзвонити в сім'ю, з якої вам телефонували, або прямо до цієї дитини, чи до дружини, чи до того, хто може е, дійсно підтвердити, що з ним все, якщо неможливо з першого разу дозвонитись, то це не, не така велика проблема. Дитина може е, не, не, не чути, або бути, якщо це пізній вечір, вона може бути на дискотеці, може не чути телефонного дзвінка, може просто кріпко спати вдома, теж не чути. Е, потрібно передзвонити е, цій людині, про яку вам повідомили. Якщо ви не переконалися, що таке може бути, зверніться, наберіть в міліцію, зверніться за телефоном міліції і попередьте, що вам був такий дзвінок, чи це правда таке, чи ні. Тому що шахраї зараз користуються тим, що люди не обізнані, панікують і налякані.